Як відрізнити фейкову куртку з The North Face від оригіналу? Беремо підробку оригіналу. Логотип на грудях. На підробці логотип не вирівнюється прямо. Це одна з найбільш очевидних ознак підробки. Що на рахунок тексту, то тут шрифт набагато тонший порівняно з реальним, і він знову не вирівнюється. Також товщина нитки, яка тут використовується, говорить нам про те, що на підробках використовують набагато тоншу нитку та значно гіршої якості. Друге, на що слід звернути увагу, це текст сімсот. Подібно до логотипу на грудях, тут бачите, текст сімсот на рукаві має товстішу нитку та чіткіші написи порівняно з будь-якими підробками. Та третє, це голографічний тег. Голограф він завжди має, е, повинен мати розрізи на кутах, чого немає на підробках. І копія куртки може взагалі не мати голографічної бірки, що нам каже про це, що це підробка. Ось так, підписуйтесь на телеграм-канал D S Labaz. Скоро зимова обнова.